Що це ми, ми не торгуємо? Де в нас тут? Що за обладнання? У нас обладнання. Можна? Доброго дня, шановні колеги. Розпочинаємо засідання комісії двадцять восьмого одинадцятого двадцять четвертого рік. Проект, в нас є сім питань і додаткові питання закритого оборонного характеру. Хто за? Дякую, рішення прийнято. Проект ухвали про внесення змін до міської ради зараз про затвердження статуту комунальної установи Інститут міста. Добре, Галина, вона казала, що пізніше буде. Муніципальна урядова служба три дев'ятсот шістдесят, внески до статутного капіталу. Це те, що ми погодили, чотири з лишнім мільйона було на крематорії на до кінця того. Ми дали мільйон, бо не було більше. три дев'ятсот шістдесят знайшли. Не знаю, де доповідач, але я просто розбиралась з тою ситуацією. Тому ставлю на... Він тут був, я не знаю, де.
Тобто ти на крематорій.
На крематорії, так. Це те, що ми вже до, до, погоджували, а зараз розподіляємо. Хто за? Дякую. Проти, утримались, немає. Звернення управління спорту молодіжної політики стосовно прохання погодити титульний список.
Час.
Кажи.
Е, Добрий день. Е, Ми, е, ми по статуту там розписали, хочемо придбати два спеціалізованих інклюзивних е, автобуси.
Це те, що говорив вчора Адамик.
Так, так.
Ставлю на голосування. Хто за? Дякую, рішення прийнято. Е, Проект ухвали про внесення змін до бюджету Львівської міської... Так, так, секунду.
Так, так.
Е, а, давайте, давайте, так, Віка, давайте спочатку по Віці.
Ми попередньо все доповідали, мали все звірити.
Е, нас не, не, не б'ється тільки водоканал.
Нас так, два невирішене питання, те, що ви виходили на двісті двадцять дев'ять мільйонів.
Друзі, тоді з правкою на десять.
Давайте це десять.
Дивіться, яка ситуація. Тих двадцять дев'ять мільйонів на водоканал нема, десять будуть шукати. Я зараз озвучую правку на десять, але рішення в нас є на двадцять дев'ять, щоб ви розуміли.
А на дев'ятнадцять, ну, у вас є, вони по електроенергії говорять, що вони пізно подали.
По воді, по компенсації води. Бо
Електрика чи це?
електрика. Ото, що, ото, що, дивіться, ото, що ми вчора обговорювали, так. Тобто, а Наталь, тобі Віка скаже, які правки, добре? Ставлю з правками.
І друге питання, це по сумах до Івановича, ми говорили.
Ні, по сумах ми не розглядували, ми не розглядали суми і розглядати не будемо. Я ще раз говорю, я про суми знала тиждень тому. Це дика неповага до нас, щоб нам в день сесії подавали бюджетне питання, яке входить в ухвалу.
Не буде, Віка, такого. Е, я, значить, їм так треба було. Тиждень тому я знала про суму. Не треба мені розказувати про вчорашні листи. Значить, це було нікому не потрібно. Пояснюю колегам, ми хочемо допомогти Сумам, ми передали машини Сумам, правильно? А тепер ми хочемо, недавно тільки зараз передали. А, та, а ми хочемо ще, як місто, допомогти Сумам в розмірі чотири мільйона на ліквідацію наслідків.
На ліквідацію наслідків.
Тобто ми державі допомагаємо в розмірі майже двох мільярдів, а держава не може допомогти Сумам е, ліквідовувати наслідки. Тому будемо допомагати ми. Я не проти. Але, будь ласка, встановленому регламентом порядку і положенням про роботу комісії. А у нас у тебе вже є в бюджеті? Ну так. Ставлю на голосування е, з правками щодо водоканалу. Хто за? Потім виконкомом поясните, що вам пізно прийшли листи, відповідно, ви не подали на це. Вас немає тут ні в порядку денному нашої комісії, ні, ні звернень, ні це. От ми зараз будемо вносити в основний документ зміни з коленки.
Андрій Іванович теж вчора на погоджувальній.
Нічого ніхто не говорив. Я тому так і здивувалася, сьогодні, блін, різко всі згадали про суми, знаєш? Е, так, Довжик прийнято. За. Правильно, одноголосно з правками. Давайте, Інна Василівна, ви. Там все без змін? Все без змін?
Ми ми проводили загального фонду в
Я просто зміни прочитаю, продиктую. Напишете Наталі, що має продиктувати. Зі змінами хто за? Наталь, тобі, ну, тобі продиктують зміни. І бюджет е, виконання заходів у нас переклад. Які в нас там зміни? А ви їх не внесли? Е, зі змінами.
Субвенції.
То, що ми вчора субвенції погодили. Дякую, одноголосно. Е, е, переходимо до оборонного характеру. Наталь, виключіть, будь ласка, цей. А, Боже, Галина, вибачте.
Я стою.
Проект ухвали про внесення змін про затвердження статуту комунальної установи інституту переносимо.
Переносимо.
Ставлю на голосування. Хто за? Дякую, перенесли. Е, зараз тоді.